У Смілі розпочали роботу над створенням інвестиційного паспорта громади. На першій нараді робочої групи, яку провів перший заступник міського голови Олександр Лисенко, обговорили структуру документа та наступні кроки.
Вона була ініційована управлінням економічного розвитку, але це не скільки треба для управління економічного розвитку, це в цілому треба для громади, інвестиційний паспорт громади. У нас є багато що показати, знаєте, і соцзахист, і економіка, і культура, і медицина, і освіта, і архітектура. Дуже багато робиться. І саме головне, що є бажання робити і приумножати. То інвестиційний потенціал, який в місті, є у нас напрацювання і є бажання у нас далі працювати.
Інвестиційний паспорт міститиме актуальні дані про економіку, ресурси, інфраструктуру та об'єкти, що можуть зацікавити бізнес.
Насправді це портфоліо нашої громади, і кожна е, галузь повинна себе пр- представити, да, сказати, що от ми круті, ми цікаві для інвесторів.
Презентувати.
До розробки паспорта залучають спеціалістів міської ради та зовнішніх експертів. Очікується, що перший варіант документа буде готовий вже найближчими місяцями.